Доброго дня, мене звати Єгор і я технолог групи компанії ВаріУс. Сьогодні поговоримо про прив'язку інструмента на токарному верстаті двома способами: через Q-setter, швидко і без стружки, та через проточування або легке торкання до деталі. Максимально просто і приземлено. Що отримаємо в результаті? Інструмент, який одразу встає в розмір, і зрозумілу формулу підгонки по X без зайвих загадок. Спосіб перший. Прив'язка через Q-setter без стружки. Починаємо з чистоти. Протираємо ріжучу кромку. Обираємо в MDI інструмент у револьвері, обнуляємо значення по X і Z, щоб нічого не тягнуло розмір і випадково не використовувалося інші значення. Спершу прив'язуємо по Z. Обережно підводимо торець різця до площадки Q-setter десь за 5 мм і в ручному режимі натискаємо мінус Z. Після торкання ЧПК записує дані по Z. Далі прив'язуємо X, обережно підводимо інструмент зверху за 5 мм і в ручному режимі натискаємо мінус X. Після торкання ЧПК записує дані по X. Перевіряємо, що коректори збережені в потрібному інструменті. Для контролю перевикликаємо інструмент, подводимо інструмент до заготовки. Якщо все добре, інструмент готовий до роботи. Важливо, якщо в програмі використовується компенсація радіуса ріжучої кромки G41 або G42, обов'язково задайте в параметрах інструмента радіус носика та орієнтацію вершини. Інакше компенсація з'їсть точність. Щодо підгонки розміру, спочатку коригуємо в геометрії, таблиця прив'язки. Коли інструмент починає зношуватись, переходимо на Wear, щоб зберегти базову прив'язку і не згадувати початкові значення після заміни кромки. Потрібно підняти інструмент, додаємо до коректора, опустити, віднімаємо. Рахувати окремо не потрібно. Відкриваємо плюс Input та додаємо дані на діаметр. Вводимо потрібні значення зі знаком плюс або мінус. Другий метод – прив'язка по факту проточування або торкання до деталі. Проточування під навантаженням дещо складніше і вимагає більшого досвіду, зате дає результат максимально наближений до реальної обробки. Такий метод застосовують, якщо у верстаті немає системи автоматичної прив'язки інструмента або є обмеження для використання вимірювального пристрою. Отже, підводимо інструмент до деталі. Можна на обертах до появи першої стружки до діаметру. Відводимо інструмент по осі Z у безпечну позицію і опускаємося по X на величину припуску на обробку.
Далі виконуємо проточку довжиною приблизно 5-10 мм вручну або через MDI. Так буде зручніше зробити вимір. Відводимо інструмент по осі Z у безпечну позицію, не змінюючи положення по X. Зупиняємо верстат і вимірюємо оброблений діаметр. Відкриваємо Measure, вводимо значення з вимірювального пристрою і натискаємо ОК. Прив'язка без торкання через щуп вставку простіша, але менш точна. Маємо деталь із точно відомим діаметром. Зупиняємо оберти та підводимо інструмент до поверхні деталі, залишаючи невеличкий зазор. Вставляємо щуп або калібровану вставку деякої товщини між інструментом і обробленою поверхнею. Повільно зменшуємо X, доки щуп легенько не закусить. Відчутний рівномірний притиск, щуп витягується з помірним зусиллям. У таблиці коректорів для осі X записуємо значення. Якщо X у діаметральному режимі, X дорівнює діаметр плюс 2 висоти. Якщо X у радіусному режимі, X дорівнює діаметр плюс висота. Прибираємо щуп і виконуємо короткий контроль. Легке торкання або мінімальний прохід. За потреби дрібна підгонка у коректорах. Порада: тримайте щуп і поверхню чистими. Притиск робіть без фанатизму, щоб не погнути вставку і не зрушити інструмент. Ми вже розібрали два способи прив'язки через Q-setter і на дотик по деталі. Якщо між ними виникає різниця, що заважає тримати розмір, майже напевно проблема не в інструментах, а в калібруванні Q-setter. Характерна ознака: усі інструменти дають однакову систематичну похибку по осі X. Рішення просте: спочатку підналаштовуємо Q-setter і лише потім чіпаємо коректор інструментів. У наступному відео ми поговоримо про те, як швидко перевірити і підкрутити Q-setter, щоб повернутися до стабільних розмірів. І не забувайте про безкоштовну точність, це чистий щуп, справна цанга чи патрон і мінімальне биття. Дякую за увагу та до нових зустрічей!